Що ви знаєте про місто Дніпро?
Набережна найдовша, метро найкоротше.
Ще.
Ну, люди добрі, як і по всій Україні.
Дуже популярне місце серед таких бандитських напрямків.
Індустріальна столиця України, з якої походить багато відомих людей, там політиків, бізнесменів.
Промисловий центр,
Так.
завод Корольова, що там, культурний центр гарний.
Палац культури «Шинник» у Дніпрі – культурна перлина промислового району. Свою назву отримав завдяки колишньому власнику заводу, який виготовляв гуму для автомобілів. Шинник має чимало близнюків, адже за таким проєктом палаци культури зводили в багатьох індустріальних містах. Та попри це, Шинник особливий, бо 21 вересня тут виступатиме Михайло Грицкан. Дніпро цього не забуде. Генеральний партнер великого благодійного туру незламною країною "Воля" телеканал Ukraine World News.
Всіх запрошую та всіх обійму. Ваш Михайло Грицкан. Слава Україні!